Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео про надзвичайно актуальне питання для бджільництва, я би сказав, черговий виклик, а саме про вплив зміни клімату на наших годівниць, на наших бджілок. Як ви вже здогадалися, приводом для теми відео послугував сніг, якого ми дуже давно не бачили. Зараз ми з вами знаходимося на пасіці, сьогодні лютий місяць, а саме третє число. Нагадую, пасіка розташована в центрі Миколаївської області, Новоодеський район. Це не сама спекотна частина України, але середньомісячні температурні показники на цій території досить високі. Декілька слів про звичайну погоду моєї місцевості, яка в цю пору року зазвичай уявляє собою середню температуру близько п'яти-восьми градусів, середню вологість близько шістдесяти-сімдесяти відсотків, вітер близько десяти-п'ятнадцяти метрів на секунду. Тобто, незважаючи на відносно теплий клімат, через цю вологу та цей вітер температура відчувається нижче, ніж по факту є на подвір'ї. Опади у вигляді снігу зазвичай на території, де розташована моя пасіка, випадали наприкінці зими, в березні, в квітні. В травні спостерігалися заморозки, які негативно впливали на ранішні овочеві культури, наприклад, картоплю, та дорогоцінну нам акацію, яка в цей час зав'язує китицю або так звано показує зуби. Ми з вами бачили, яким спекотним та засушливим було літо дві тисячі двадцять четвертого року. Саме через ці причини в цій місцевості пасічники не добрали дві третини врожаю меду. На жаль, в засобах масової інформації виступають експерти-метеорологи та роблять прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік про те, що він буде більш спекотним та більш засушливим, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Доказом цього слугує той факт, що в цьому році наша річка Південний Буг не замерзла, а в минулі роки приблизно на півтора місяця покривалася кригою. І ось на фоні такої ситуації ми з вами бачимо сьогоднішні опади у вигляді відносно середньої кількості снігу, які станом на зараз є швидше виключенням, ніж правилом. Такі факти не можуть не викликати занепокоєння у людей, які турбуються майбутнім галузі бджільництва. І саме далі я розкажу чому. Ми з вами дуже добре знаємо, що розвиток бджіл дуже залежні від погодних умов та від стану кормової бази, яка в свою чергу теж залежна від погодних умов. Давайте розглянемо ці питання по черзі. Медовий конвеєр бджільництва в теорії уявляє собою наступний ланцюг. Бджолина сім'я зимує. Далі настає період весняного розвитку, під час якого вона збільшується у кількості бджіл відповідно у об'ємі та масі. Далі настає період основного взятку, під час якого кількість бджіл зменшується. Наступним є період осіннього нарощування кількості сімей перед зимою.
На мою думку, сурові реалії зміни клімату радикально вплинуть на кожну фазу. Саме зараз обговоримо як. Щодо зимівлі, потепління впливає на період пасивності бджіл, тобто бджоли пізніше зайдуть в період спокою та раніше з нього вийдуть. Отже, період спокою зменшиться. Другими словами, бджола кине їсти корм пізніше та почне їсти корм раніше. Таким чином збільшиться обсяг вживання корму бджолою та зменшиться частка, яку зібрав бджоляр. Негативним впливом ще можна вважати температурні гойдалки, які виключають появу розплоду, який в свою чергу негативно вплине та зарано виснажить бджолу. Отже, проаналізувавши ці фактори, можна вважати потепління негативним впливом на зимівлю. Далі щодо весняного розвитку. На мою думку, вплив підвищеної температури в цей період позитивний. По-перше, бджола матиме можливість раніше облітатися, спорожнити кишківник. По-друге, розвиток бджіл прискориться через завчасне зацвітіння весняних медодаїв. По-третє, завдяки підвищеній температурі бджола буде розвиватися швидше. В цілому характеризую вплив зміни клімату на весняний розвиток як позитивним. Але далі нас чекає саме цікаве – поговоримо про головний взяток. Перед головним взятком наша бджола досить добре розвинулася і вже на акації хоче роїтися. Більшість пасічників з роїнням бореться способом створення відводків. Але відводки будуть гірше розвиватися через збільшення посухи та температурних показників. Гірше розвиватися також будуть основні сім'ї. Коли настане головний взяток, соняшник буде виділяти нектар теж менший період часу. Знову ж таки через збільшення температури, зменшення вологи та впровадження аграріями посухостійких сортів насіння. Отже, до пасічника дійде менша кількість меду. Через ці причини, я думаю, логічно було б винести зміну клімату до негативного впливу на головний взяток. Закінчимо обговорення періодом осіннього розвитку. В більшості регіонів достатнього осіннього взятку вже немає, і на бджолі знаходиться дуже велика кількість кліща вароа, який розвинувся через додавання декількох циклів розвитку, бо теплих днів в році стане більше. Отже, кліщ в цю пору року стане головною загрозою якісного нарощування бджіл до зими.
Також виростуть обсяги споживання корму бджолою, що в свою чергу негативно вплине на рентабельність. Тому період осіннього наращування теж постраждає від зміни клімату. Отже, підсумуємо. Зимівля – негатив, весна – позитив, літо – негатив, осінь – негатив. Саме зараз я викладу особисті думки щодо питань зміни технологій та підходів до роботи з бджолами у зв'язку з потеплінням. По-перше, я бачу велику доцільність впровадження теплих вуликів, які зменшать вплив погодних умов на бджіл. По-друге, треба змінювати підхід до лікування від кліща вароа в бік збільшення кількості обробок. По-третє, як би це банально не звучало, але треба зсувати кількість сімей в бік більших, тобто тримати на пасіці тільки сильні сім'ї. І по-четверте, хоча це вже буде відноситися до економіки, а не до технології, треба визнати, що надалі в зв'язку зі зміною клімату собівартість виробництва буде збільшуватися. Тому потрібно зробити відповідні висновки щодо формування ціни. Дякую за увагу, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще побачимось. Пока.